РосНефть, Російський уголь, Моспромстрой, Крутой Медіа, британська компанія, яка добуває нафту в Азербайджані та Казахстані, торгові центри, нерухомість. Виявляється, до величезної бізнес-імперії Гуцерієва входять структури, пов'язані з компаніями «Міжнародне логістичне партнерство», і вони вже здійснюють свою фінансово-господарську діяльність на території України. За даними українських реєстрів, бенефіціаром цієї компанії є така собі Вікторія Кущ. Але прокурор у своєму клопотанні чітко зазначив: компанія фактично підконтрольна громадянину Р Ф Міхаїлу Гуцерієву. двадцять п'ятого серпня в Печерському суді на майно та кошти цих компаній наклали арешт. А вже п'ятнадцятого вересня чарівним помахом суддівського молотка його так само тихенько і зняли. Вирок судді – задовольнити клопотання адвоката компанії М Л П «Чайка».